В кожній країні ти знайдеш безліч різних варіантів приготування пасти. Я пропоную тобі найпростіший і швидкий варіант легкої та смачної вечері. Якщо в тебе вдома є консервований тунець і макарон, то обов'язково спробуй приготувати цю пасту. Це чудовий варіант вечері для тих, хто не має часу. Дрібно нарізаю одну цибулину. У розігріту сковорідку наливаю дві столові ложки оливкової олії. Тепер обсмажую цибулю до золотистого кольору. Далі три або чотири зубчики часнику, залежно від його розміру, легенько притискаю ножем і потім дрібно нарізаю. Додаю цей часник до смаженої цибулі і також смажу. Аромат неймовірний. Далі всипаю пів чайної ложки солодкої копченої паприки і італійські трави і перемішую. чотириста грам томатного соусу. Це може бути будь-який соус на ваш смак, головне томатний. У мене соус з додаванням яблука. Перемішую соус і тепер приправляю сіль, перець і улюблені трави. Тушкую дві-три хвилини. За цей час у мене закипіла підсолена вода для спагетті. Вкидаю двісті грам і варю згідно інструкції на упаковці. У мене це три хвилини. Якраз до стану альденте. Купуючи макарони для пасти, віддавай перевагу видам з твердих сортів пшениці. Вони мають приємну структуру і не розварюються, та з меншою шкодою для фігури. До соусу наливаю п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Тепер дві баночки тунця у власному соці, у мене кожна по вісімдесят грам. Викладаю на сито, щоб стекла лишня рідина. Можна злегка притиснути ложкою і розділити на дрібніші шматочки. Далі додаю цей тунець до пасти. Перемішую та накриваю кришкою, тушкую дві-три хвилини. Готові спагеті не промиваю водою, зливаю воду і відразу перемішую з гарячим соусом. Так вони краще всмоктують максимально насичений смак. За цей час я нарізаю помиту зелень петрушки. До речі, стебла я ніколи не викидаю, я їх складаю у пакет і заморожую, а потім використовую для приготування супів або бульйонів. В кінці просто їх витягаю. До пасти додаю сто двадцять п'ять грам грецького йогурту та нарізану зелень. Перемішую і ще одну-дві хвилинки тушкую.
Усе. Швидка домашня паста готова. Подаю до столу з улюбленим салатом. Зверху ще посипаю нарізаною зеленню. Паста не має сильно вираженого рибного смаку, а ніжний, томатний, кисло-солодкий смак. Якщо тобі подобається насичений рибний смак, то просто додай більше тунця. А якщо любиш гостріші відчуття, то додай перець чилі. Ось таким був простий варіант приготування домашньої пасти з доступних інгредієнтів. Поділися, які види пасти любиш ти. Готуй і смакуй!